Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Придивіться серцем. Ісус – ваш досконалий Агнець. Є сентиментальна пісня, яку одна жінка написала про свого батька. Один з рядків звучить так: «Найвеличніша людина, яку я не знала, жила у сусідньому домі». Так, вона мешкала поруч із батьком, але ніколи не знала його по-справжньому. І подібне відбувається набагато частіше, ніж можна припустити. У вашій сім'ї, родині, сусідів чи друзів можуть бути люди, схожі на закриті книги. Скільки б часу ви не проводили з ними, ви ніколи не дізнаєтесь, що в них на думці. І бачити людину духовним поглядом такою, як вона є – це дар від Бога. Ніколи не забуду мить, коли у мене в серці зародилося співчуття до жителів колишнього СРСР. Я сидів в літаку поряд із військовим офіцером. Поки наш літак пролітав над Сибіром, ми намагалися спілкуватись один з одним за допомогою російсько-англійського словника. Саме тоді Бог відкрив мені духовний погляд на спрагу за Господом не лише цього офіцера, а й усіх людей, які живуть у СРСР. Коли я помітив їх духовний голод, Бог вклав мені у серце місію допомагати людям побачити істинного Господа. Думаю, такий само духовний погляд був у Ісуса. Коли Ісус вийшов із човна на берег і побачив великий натовп, то був сповнений жалю до цих людей, бо вони були наче вівці без пастуха. І почав Ісус навчати їх. Від Марка 6:34. Іван Хреститель також бачив духовно. Споглядаючи на Ісуса, який наближався до нього, щоб охреститися, Іван вигукнув: «Он гляньте, це ягня Боже, яке забирає на себе гріх світу». Від Івана 1:29. Ісус – ваш досконалий Агнець. Він добровільно пішов на заклання, щоб об'єднати вас зі своїм батьком. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі, що Ти помер за мене. Я житиму для Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.